Два швидких рецепти запечених овочів в духовці. Смачні, ароматні, корисні сезонні баклажани, кабачки та помідори можна приготувати дуже швидко. За смаком запечені овочі можна посипати натертим твердим сиром або ж приготувати вершковий соус. Для цього потрібно 2 або 3 штуки невеличких баклажанів, 2 кабачки і 5 помідорів. Перед запіканням овочі потрібно змазати олією, до котрої я всипала трішки солі, трішки перцю і трішки сухих ароматних трав. Кабачки варто вибирати досить молоді, без великих насінин. Баклажани зараз маємо сезон, якщо дуже тверда і товста шкірка, то їх можна почистити. Нарізані товстими скибками баклажани та кабачки потрібно посолити, скласти до друшляка хвилин на 20. За цей час кабачки та баклажани не втратять так багато зайвого соку, але стануть більш м'якими. Виклавши скибки на щедро змащене олією деко, овочі потрібно змазати щедро тою ж ароматною олією та поставити в попередньо розігріту духовку, температура із конвекцією 190 градусів, час запікання 10 хвилин. Якщо у вас духовка має тільки звичайний режим, то можна ставити 200 градусів Цельсія і час запікання буде 15 хвилин. Зрештою, овочі завжди можна попробувати виделкою на готовність. Тим часом можна нарізати декілька помідорів також товстими скибочками та натерти трішки твердого сиру. Ці овочі разом із помідорами я доведу до готовності, просто посипавши потім сиром. Овочі під вершковим соусом будуть в кінці цього відео. Отож, скляну посуду для запікання змащую олією, у мене та, що залишилась, тобто ароматна, і викладаю на неї почергово запечені сині баклажани, кабачки та свіжі помідори. Кількість рядочків викладених овочів буде залежати від посуди, в котрій запікаються овочі. Щільність не має великого значення, тому що кабачки та баклажани майже готові. У мене для різноманітності ще є декілька жовтеньких помідорів. Змащувати зверху овочі олією немає потреби, бо при попередньому запіканні кабачки та баклажани вже були змащені. Повертаю овочі до розігрітої духовки ще на 10-15 хвилин. Натертим сиром посипаю спочатку невеликою кількістю, а потім в кінці приготування. Якщо овочі вже готові, а на дні посуди утворилось дуже багато соку, то його можна просто злити Це в самому кінці приготування посипати сиром і повернути в духовку ще на декілька хвилин. Час приготування овочів залежить від режиму духовки від 25 до 40 хвилин. Ці ж самі овочі можна готувати у вершковому соусі. Так само, як і минулий раз, нарізати кабачки та баклажани грубими скибками та запекти їх у духовці на великому деко протягом 10-15 хвилин. Тим часом дрібно посікти пучок петрушки та 3 зубці часнику і нарізати помідори. Скибки овочів знов викладаю вертикально до попередньо підготовленого деко, змазаного олією та посипаного сухарями в мене цього разу. Зверху посипаю зеленню з часником і готую вершковий соус. В склянці я розмішую одне яйце, 150 грамів нежирних вершків, додаю сіль, перець та ароматні трави за смаком. Час подальшого запікання овочів 10 хвилин в розігрітій духовці, котру я й не виключала без соусу. Потім поливаю овочі вершковим соусом і тримаю в духовці ще 10-15 хвилин. Температура запікання та сама від 190 до 200 градусів Цельсія. Дуже смачні, ароматні й корисні сезонні баклажани, кабачки та помідори в духовці. Нехай смакує!